Вітаю! З вами ПлазмаТек. Вже більше двадцяти років група компаній «ПлазмаТек» працює, вдосконалюється і розширяє свої можливості. На сьогоднішній день існує два заводи по виготовленню зварювальних електродів, дільниця з виробництва зварювального дроту, машинобудівний завод, завод з виробництва металевих порошків, завод з підготовки порошкових матеріалів, власне транспортне підприємство, науково-дослідні центри, які мають унікальне для України обладнання. Віднещодавно «ПлазмаТек» також надає сертифіковані лабораторні послуги на певний перелік досліджень. Багато коштів інвестується в нові проекти, здебільшого націлені на захист навколишнього середовища. Для прикладу, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було спроектовано та введено в експлуатацію сучасну станцію очищення та нейтралізації промислових стічних вод. Це дозволяє відбирати хімічні речовини з відпрацьованих розчинів для повторного їх використання або ж для продажу, а також дає змогу для циркуляції цієї ж води у виробництві. Окрім цього, розроблена експериментальна лінія переробки суміші пластику та інших полімерів для подальшого їх використання. І це далеко не всі напрямки, спрямовані на підвищення економічно-соціального рівня розвитку нашої країни. ПлазмаТек являється лідером на українському ринку зварювальних матеріалів. Окрім цього, наша продукція займає провідні позиції на ринку Казахстану та Узбекистану. Також маємо власні представництва в Канаді, Польщі, Молдові, Таджикистані та Румунії. Потужності «ПлазмаТек» дозволяють виготовити більше ніж п'ятдесят тисяч тонн зварювальних матеріалів за рік. В Україні ж лідерами з продажу електродів являються електроди «monolithRC». Це орієнтовно шістдесят відсотків від усіх продажів зварювальних електродів. Далі йдуть АНО тридцять шість та УОНІ Плазма. Загальна кількість працівників групи компанії «ПлазмаТек» складає понад півтори тисячі людей. Отож, перейдемо детальніше про зварювання та його різновиди. Зварювання – це технологічний процес утворення нероз'ємного з'єднання між матеріалами при їхньому нагріванні або пластичному деформуванні за рахунок встановлення міжмолекулярних та міжатомних зв'язків. На сьогодні зварювання оточує нас майже повсюди. Цей процес потрібен для будівництва мостів, будинків, ангарів, трубопроводів, а також для виготовлення та ремонту різного обладнання, таких як котлів, бензобаків, діжок тощо. В машинобудуванні, в сільському господарстві та в побуті.
Відомо близько сімдесяти видів зварювання. Розглянемо основні, що використовуються в Україні. Це ручне електродугове зварювання, дугове напівавтоматичне зварювання у захисному середовищі газів та дугове аргонове зварювання неплавкими електродами. Існує два поширені способи зварювання – ручне та напівавтоматичне, кожен із яких має свої переваги та недоліки. Основними витратними матеріалами у ручному зварюванні є електрод. У напівавтоматичному замість електрода використовується дріт, який подається автоматично, що значно спрощує процес. Обладнання для ручного зварювання – це невеликий зварювальний апарат, який дешевший в обслуговуванні. Натомість для напівавтоматичного зварювання потрібно використовувати зварювальний апарат у парі з газовим балоном, що тягне за собою більші витрати на витратні матеріали. При ручному зварюванні захисне середовище утворюється завдяки згоранню обмазки електроду, тоді як у напівавтоматичному це досягається подачею захисного газу. Проте саме це робить останнє неможливим для використання на відкритому повітрі, адже вітер руйнує газове середовище. У свою чергу процес ручного зварювання адаптований для зовнішніх робіт. У процесі зварювання електродом утворюється шлак внаслідок згорання обмазки, у той час як у зварюванні дротом шлакоутворення відсутнє. Напівавтоматичне зварювання дозволяє робити безперервний шов будь-якої довжини, на відміну від ручного, коли потрібно постійно змінювати електрод. Якщо ж говорити про розповсюдження типів зварювання у світі, то дугове напівавтоматичне зварювання у захисному середовищі газів переважає в таких регіонах, як Північна Америка, Європа, Тайвань, Японія. Щодо ручного електродугового зварювання, найбільш розповсюджене воно в Африці, Китаї, Індії, Південна і Центральна Америка, а також країни Близького Сходу. Найменш популярним видом є тік зварювання. Це технологія дугового зварювання в середовищі інертного газу неплавким електродом. В світі існують різні типи сталей, проте розглянемо основні. Це вуглецева та низьковуглецева сталь, так званий чорний метал. Та леговані – це нержавійка, алюміній та чавун. Отже, перейдемо до електродів для вуглецевих та низьковуглецевих сталей. В залежності від того, що саме потрібно зварити, ми підбираємо зварювальні матеріали. Для вуглецевих та низьковуглецевих сталей, такі як паркан, ворота, каркасні металоконструкції та інші, в більшості випадків використовуються наші електроди monolithRC, АНО тридцять шість, АНО двадцять один, Моноліт Р, М Р три, Моноліт Про та УОНІПлазма. Ці електроди можна поділити за типами покриття. Рутилово-целюлозні електроди – це моноліт Р С та АНО тридцять шість, рутилові електроди – це моноліт Р, М Р три та АНО двадцять один, та рутилове товсте покриття моноліт Про.
Окрім цього, маємо в наявності електроди з основним покриттям з додаванням залізного порошку УОНІ Плазма. Всі ці типи електродів призначені для одного і того ж типу сталі, проте мають ряд значних відмінностей і особливостей. В першу чергу розглянемо рутилові та рутилово-целюлозні електроди, які є взаємозамінними між собою. Якщо їх порівнювати, то з рутилово-целюлозними електродами буде набагато легше перше запалювання, менше прилипання електроду до металу, легше тримання дуги. Рутилові ж електроди мають схожі характеристики, але є відмінності в процесі зварювання. Основною перевагою є те, що вони менше димлять за рахунок меншого вмісту целюлози. Моноліт РЦ – це наш топовий електрод власної розробки, яким легко може варити навіть початківець. При зварюванні моноліт РЦ ви отримуєте мінімальні втрати металу від розбризкування, відмінне формування зварювального шва та комфортний процес зварювання. Моноліт РЦ має ряд сертифікатів міжнародного значення. АНО тридцять шість – це електрод марки «Континент», який являє собою бюджетний аналог електроду моноліт РЦ. Він вироблений по стандартній рецептурі. Моноліт Р – це наш топовий електрод серед рутилових, розроблений і покращений за власною рецептурою. Він забезпечує мінімум диму при зварюванні, відмінне формування металу шва, легке відділення шлакової кірки. Електроди можуть використовуватися для зварювання конструкцій, що зазнають статичних чи динамічних навантажень. В порівнянні з АНО двадцять один і ем ер три процес зварювання може відбуватися на нижчому струмі і також має вищий коефіцієнт наплавки за рахунок більшого вмісту залізного порошку. АНО двадцять один та ем ер три мають майже однакові властивості, але так історично склалося, що в одному регіоні використовують АНО двадцять один, а в іншому признають лише ем ер три. Тому в асортименті PlasmaTec є два типи електродів за стандартною рецептурою. Електроди Monolith Pro – це професійні електроди, що мають рутилове товсте покриття. Дані електроди дають більш високі механічні властивості шва та придатні для зварювання в умовах підвищеної вологості. Окрім цього, підходять для ремонтних робіт на водопроводах та теплоносіях. За рахунок товстого рутилового покриття забезпечується менше виділення диму. Даний тип електроду призначений для професійного зварювання, тому не рекомендується використовувати у побуті. Щодо вибору між рутиловими і рутилово-целюлозними електродами, рекомендуємо усім зварювальникам спробувати всі типи покриття і обрати для себе найкомфортніший.
Основною різницею між рутилово-целюлозними та рутиловими є те, що рутилово-целюлозні мають вищі механічні властивості, але при динамічних навантаженнях на зварювальний елемент краще все-таки обрати електроди з рутиловим покриттям. Компанія PlasmaTec рекомендує наші топові продукти monolithRC та Monolith R, так як в даних електродах ідеально підібране співвідношення та якість компонентів в рецептурі. Електроди з основним покриттям УОНІ Плазма та УОНІ H чотири R. Вони призначені для тих же вуглецевих та низьковуглецевих сталей, але більш відповідальних конструкцій. Вони мають основний тип покриття із залізним порошком. Застосовуються в таких галузях, як судобудування, судоремонт, будівництво та ремонт мостів, будівництво трубопроводів, які функціонують під тиском, а також виробництво ємностей та резервуарів, що працюють під тиском. Важливою перевагою марки УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять Плазма є той факт, що зварні шви, отримані за допомогою таких електродів, можуть витримувати низькі температури. Температура може сягати навіть до мінус п'ятдесят. Також УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять Плазма не мають повторного запалювання. Даний тип електроду не рекомендується використовувати у побуті. Завдяки власній розробці рецептури із додаванням залізного порошку ефективність використання зросла на цілих двадцять відсотків, а продуктивність наплавлення зросла на десять відсотків. При цьому зменшились витрати електродів на десять-п'ятнадцять відсотків. Наш ексклюзивний електрод УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять Плазма H чотири R, який завдяки спеціально розробленій рецептурі перешкоджає поглинанню вологи і не потребує повторного прокалювання після відкриття пачки протягом дев'яти годин. Він мінімізує утворення пор, забезпечує низький вміст водню, що дозволяє зберегти міцність наплавленого шва при низьких температурах з динамічними навантаженнями. Зварювання цими електродами вимагає підготовки деталі перед процесом, а також певного досвіду та навиків від зварювальника. Як ми бачимо, всі вище зазначені електроди використовуються для зварювання одних і тих же марок вуглецевих та низьковуглецевих сталей. Але кожен тип електроду комфортно використовувати в тій чи іншій діяльності. Найпоширенішою проблемою в даній категорії є неправильний підбір електрода відповідно до запиту. Наприклад, для того, щоб зварити паркан, людина використовує УОНІ Плазма, які не рекомендується використовувати в побуті. Також багато залежить від особистих вподобань самого зварювальника. Хтось звик варити рутиловими електродами, комусь більше подобаються рутилово-целюлозні, тому PlasmaTec надає широкий асортимент зварювальних електродів для всіх фахівців з будь-якими перевагами.
Електроди спеціального призначення. Спецелектроди розроблені для зварювання легованих сталей. Легована сталь – це сталь, в якій додаються інші метали з метою надання їй тих чи інших властивостей, найчастіше для підвищення міцності, стійкості до корозії та жароміцності. Дані типи сталей використовуються в обладнанні для атомних електростанцій, хімічній промисловості, харчовій промисловості, медицині та фармакології. Розглянемо наші основні типи електродів для легованих сталей. Це електроди для нержавійки, чавуну, наплавки, теплостійких сталей та алюмінію. Для нержавіючих сталей ПлазмаТек пропонує широкий асортимент електродів. Всі вони відрізняються між собою хімічним складом, а також маркою самого стержня. Нержавіюча сталь має багато класифікацій, тому для кожної класифікації нержавіючої сталі існує відповідний тип спецелектроду. В Україні найпопулярніший електрод – це С Л одинадцять, але вивчаючи нові ринки, ПлазмаТек розробив покращений електрод міжнародного стандарту С Л одинадцять Плазма. Тому якщо клієнт не знає класифікацію сталі, що зварюється, не має ніяких чітких вимог, ми рекомендуємо запропонувати йому С Л одинадцять Плазма. Найпопулярніший діаметр – це діаметр три. Але для зовсім тонкого металу в нас в асортименті є також діаметри два та два з половиною. Перейдемо до наступного типу спецелектродів. Зварювання чавуну належить до важкозварних металів, оскільки чавун має більшу твердість і він є менш пластичним в порівнянні з іншими сталями. В асортименті плазматеку є три види зварювальних електродів для чавуну. С Ч чотири використовується для холодного зварювання чавуну, зварювання та наплавлення сірого та високоміцного чавуну. Добре працює при ремонтному зварюванні тріщин та відновленні деталей із чавуну. Проте при неправильному режимі може давати тріщини. Ем Ен Ч два використовується для зварювання та наплавлення високоміцного чавуну, а також для ремонту чавунних деталей, які працюють під навантаженнями, що піддаються високим механічним та термічним навантаженням. Зварювання високоміцного чавуну та чавуну з вуглецевими та низьколегованими сталями. Можлива механічна обробка після зварювання, сверління, нарізання різьби, шліфування. Висока корозійна стійкість завдяки вмісту міді. С Ч чотири плазма призначений для зварювання та наплавлення чавуну з мінімальним ризиком утворення тріщин. Дає можливість з'єднання чавуну з вуглецевими та низьколегованими сталями. Шов добре піддається механічній обробці після зварювання, сверління, фрезування, нарізання різьби.
Розглянемо електроди для наплавки. Електроди для наплавки використовуються здебільшого для ремонту зношувальних запчастин та деталей. Для того, щоб правильно підібрати зварювальні електроди, потрібно розуміти, який саме тип зношування відбувається. Це може бути робота в умовах абразивного зношування, ударні навантаження різної інтенсивності та стискаючі навантаження. А тепер про алюміній. Для зварювання алюмінію представлено два типи електродів. Моноліт сорок сорок три із вмістом кремнію п'ять відсотків. Менший відсоток кремнію забезпечує пластичний шов. Типове його використання – це зварювання віконних та дверних рам, вантажних платформ та корпусів коробок передач. Моноліт сорок сорок сім із вмістом кремнію дванадцять відсотків. Більший відсоток кремнію в металі або сплаві виключає розтріскування і збільшує міцність шву. Типове використання цього електроду при зварюванні вантажних трапів, блоків циліндрів двигунів та монтажних опор. В нашому асортименті також є електроди для теплостійких сталей. Основним критерієм при виборі є максимальна робоча температура стали, при якій міцність зварювального шва не буде знижуватись. Дані електроди створені для зварювання котлоагрегатів, трубопроводів, відповідальних конструкцій та обладнання теплових та атомних електростанцій. Основною запорукою успіху зварювання є підбір правильного типу електроду відповідно до металу та складності робіт. Також важливим є діаметр електроду. Чим тонший метал зварюється, тим менший має бути діаметр. Потужності та можливості плазматеку дозволяють зробити багато інших типів електродів, тому якщо маєте запит на продукцію, яка відсутня у прайсі, звертайтесь до відділу збуту. Всі електроди виробництва компанії «ПлазмаТек» мають високу якість, забезпечують комфортний процес зварювання, легке відділення шлаку, мінімальне розбризкування металу та міцний надійний зварювальний шов. Окрім електродів, «ПлазмаТек» може запропонувати прутки присадні для зварювання чорного та нержавіючого металу. Для чорного металу це прутки ес ве нуль вісім а та ес ве нуль вісім ге два ес. Для нержавіючих сталей можемо запропонувати пруток е ер триста вісім ел сім. Понад десять років компанія «ПлазмаТек» виготовляє дріт для зварювання, який набув популярності як в Україні, так і за її межами. Зварювальний дріт підбирається за такими ж принципами, що й електроди. Основним критерієм підбору є тип металу, що зварюється. В компанії «ПлазмаТек» представлений широкий вибір дроту для зварювання. Найпопулярніший – це оміднений дріт ес ве нуль вісім ге два ес для зварювання вуглецевих та низьковуглецевих сталей. Можемо запропонувати великий вибір діаметрів від нуль цілих шість десятих до одного цілого шести десятих міліметра. В асортименті підприємства є різні варіанти фасовок від одного кілограма до діжок в двісті п'ятдесят кілограмів.
Також у виробництві є дріт для нержавійки та алюмінію. Весь дріт має однаковий діаметр по всій довжині, рядну намотку та зручні якісні котушки. З дві тисячі двадцять четвертого року було розпочато виробництво антипригарної рідини та антипригарного спрею. Випробування показало ефективність даних речовин проти налипання бризок та захисту вашого зварювального обладнання. Ці засоби полегшують очищення та продовжують термін експлуатації витратних частин зварювального пальника.